Якщо ти хочеш дійсно схуднути, то моя твоя тобі порада як фармацевта – це використовувати L-аргінін разом з L-карнітином. Це поєднання буде двох амінокислот, які дуже потрібні організму. L-аргінін взагалі з віком зменшується кількість того аргініну, який може утворюватись в організмі, а він утворюється, але частково, тому що нам ще треба з продуктом харчування його утримувати. А L-карнітин – це та амінокислота, яка гепатоцитами виробляється твоєю печінкою. Вона потрібна для того, щоб переносити жирні кислоти до твоїх мітохондрій, щоб з цих жирних кислот утворювалася енергія. Так що важливо? Важливо те, що ці дві амінокислоти будуть гарно грати в симбіозі, тому що L-аргінін, він розширяє судини за допомогою того, що створюється оксид азоту, який це робить, і твої судини зможуть більше переносити кисню, також поживних речовин до серця. Якщо досить багато L-карнітину в організмі, то він буде ті жирні кислоти перетворювати в енергію. Але дуже є важлива тема – це використовувати цю комбінацію тоді, коли ти тренуєшся після силових тренувань, а саме тоді, коли ти йдеш на кардіотренування і маєш класний ефект для схуднення.